Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Nissan Juke дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль у нас офіційний, один і шість атмосферний бензиновий двигун, гарний світлий колір, як ви бачите, по зовнішньому стану, по кузову без ніяких нарікань. Дуже гарний у нас гума, гарний протектор. Автомобіль у нас на ось таких дисках сімнадцятого радіусу компанії Nissan. Гарна комплектація. Пройдемось трішки по неї. Стан водійського сидіння, бачите на своїх екранах. Стан пасажирського сидіння. Є підігрів переднього ряду сидінь. Є в нас клімат-контроль, драйв-мод, вибір режиму руху. Такий штатний мультимедіа екран з навігацією. Він у нас, до речі, сенсорний. Показує карти, все як потрібно. Як ви бачите, двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Робота двигуна дуже стабільна та тиха. Стан руля також бачите на своїх екранах. Повний у нас мультируль, є круїз-контроль, стан дверної карти також бачите на своїх екранах. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон, стан бачите на своїх екранах, стан дверної карти. Автомобіль взагалі без зауважень. Крута тачка, високий кліренс, компактні габарити, саме те, що потрібно для міської їзди або для поїздок за місто. Місто Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Чекаємо на вас. Придбати можна у кредит, лізинг, trade-in, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.